Професійне шахрайство. Теж це вже те, що я казав, більш такі, знаєте, професійні люди, які цим займаються, вони готуються до дуже довго до певних шахрайських схем. Я просто взяв два приклади, на яких дуже просто розповісти, от наскільки тонко може бути гра цих шахраїв, і щоб ви розуміли, що така сама ситуація може бути з вашою компанією або, ну, скажімо, вашими контрагентами, або і так далі. І тут е, треба розуміти, що якщо я називаю це банківська справа, якщо ви розумієте, наскільки там все зарегульовано в банки є, і служба безпеки, і так далі, все одно трапляються такі випадки, то рівень тих шахраїв, які працюють, воно, він дуже-дуже великий, е, якщо вони навіть можуть обдурити банк, працівників банку, службу безпеки банку і так далі. І тут питання, що деякі кажуть, що такі схеми неможливі, наприклад, без роботи із, ну, скажімо, від осіб, які працюють в банку, ну, тобто сто відсотків шахраїв має бути якісь там вуха або там очі, які сидять в банку, дивляться це, це все. Але питання в тому, що може бути і інша ситуація, просто халатність працівників банку, які не додивилися, не, не до, там, скажімо, перевіряли і так далі. Отже, про що банківська справа? Е, я розділив її на дві, скажімо, таких е, підетапи, як це виглядало зі сторони і як це виглядало по суті. Значить, десь приблизно, я не пам'ятаю, десь тринадцятий, можливо, там чотирнадцятий рік перед війною в, в Україні був іноземець, який, побачивши досить великі такі ставки депозитні, вирішив, чому б йому не заробити в Україні, тому що в порівнянні з тою країною, звідки він приїхав, вони були дуже низькими. І от він взяв там десять там, чи дванадцять мільйонів кровних своїх грошових коштів, заніс в банк і поставив ці грошові кошти на п'ять років на депозит. Цікаво, що п'ять років він в Україну не заїжджав, ну це вже було встановлено потім досудовим розслідуванням, що особа, ну, договір автоматично пролонгувався, там ці грошові собі кошти крутилися і, скажімо, заробляли йому грошові кошти. А через деякий час, через років п'ять, до банку звернулася особа, яка, маючи копію паспорта цього іноземця і нотаріальну довіреність від нього, звернулася до банку, попросила, скажімо, зняти кошти з депозитного рахунку на підставі цієї довіреності і попросила перерахувати грошові кошти на інший рахунок, який знаходився в регіональному відділенні більш туди до, до сходу нашої країни. Провела всі необхідні дії, подала довіреність, показала паспорт, всі працівники перевірили, зняли кошти, перерахували ці кошти до, в інший банк, і в цьому регіональному відділенні банку людина по всій тій же самій довіреності прийшла і зняла грошові кошти. Ну, тут треба розуміти, що таких операцій, напевно, кожного дня проходить тисячі в різних банках, і, скажімо, у нас взагалі типова ситуація, тобто, ну, ніяких проблем з цим не мало. Але цікаво, що через десь, напевно, півроку або навіть рік після того, як ці всі операції відбулись, до банку звертається все той самий іноземець і каже, ну, от я приїхав там через шість років, видайте мені, будь ласка, мої грошові кошти, які я поклав вам на депозит. І що банк починає розбиратися в цій ситуації, розуміє, що в дійсності а цих грошових коштів немає. Ну, тобто їхня система показує, що грошові кошти були зняті по довіреності, пред'являють йому довіреність, кажуть цьому іноземцю, дивись, от довіреність і так далі. Іноземець в шоці, каже, я ніяку таку довіреність не підписував, я нічого не знаю, ви мене там кинули на гроші і так далі. І почалися розборки. І от таким чином, ну, скажімо, через там звичайну дію по зняттю грошових коштів з депозиту, фактично якісь невідомі особи, які зняли ці кошти, з, до речі, зняли вони кошти по довіреності всю суму, зняли вони як це, як зняли вони в готівковій формі, і зрозуміло, як тільки грошові кошти переходять в готівковій формі, ну, знайти їх досить-досить проблематично. А що насправді відбулося? Значить, оця особа, яка прийшла до банку, насправді дійсно знайшла десь інформацію про те, що у цієї, цього іноземця на території України в цьому банку є ці грошові кошти. Вона знайшла, я не знаю де, можливо, придбала, можливо, десь вкрала у звичайної людини паспорт, переклеїла там фотографію і зробила таким чином, що її фотографія була, ну, на цьому паспорті, і нібито, що це цієї особи паспорт і от, документ, який під, під, підтверджує її особу. Значить, з цим паспортом вже підробленим, вона звернулася до, до нотаріусу. До нотаріуса, до речі, тут в Київській області недалеко, який оформив, ну, я думаю, що це сто відсотків була незаконна дія нотаріуса, але він без цього іноземця, просто з порушенням всього, чого можна, оформив довіреність. І по цій, ну, на підставі цього паспорту довіреність на право представництва цього іноземця в банку.
І після цього, після підробленої довіреності, особа звернулася до банку з підробленим паспортом, з підробленою довіреністю і, і вивела грошові кошти. Що цікаво, що якщо ми дивимося на регулювання банківське, тому що стало питання потім, чи банк винен, чи не винен і так далі, то виявилася така цікава, знаєте, скажімо, проблема, що якщо людина приходить з довіреністю, то працівник банку повинен перевірити тільки чинність і відповідність цієї довіреності законодавству. Тобто вона не повинна, ну це, це, це я беру там на чотирнадцятий рік, коли це все відбулося, вона не повинна була тоді, наприклад, дзвонити клієнту і запитувати, чи це ваш представник, чи це не ваш представник. Вона не мала ніякої можливості, наприклад, бо на той час не було там якихось інформаційних систем, де ти можеш подивитися там фотографію людини, чи це її паспорт, чи це не її паспорт. Є паспорт, тобто приходить людина, в неї є паспорт. В неї є там фотографія, паспорт дійсний, там реєстрація є, все є. Шансів у працівника банку перевірити на той момент, які, ну, чи дійсно цей паспорт виданий, чи під цю фотографію, чи під цю людину, на той момент не було. І довіреність. Довіреність перевіряється теж, ну, скажімо, дивиться нотаріальна форма, чи вона відповідає законодавству, і, в принципі, ну, можливо, ще перевірити, чи вона внесена там в реєстри. І, ну, працівник банку подивився, все відповідає, все внесено, все добре. Які були підстави у працівника банку, наприклад, відмовити у знятті цих грошових коштів? Але в дійсності виявилося, що це все така велика, скажімо, шахрайська схема на десятку мільйонів, і от працівники, ну, скажімо, банку дійсно були введені в оману, тому що ми, наприклад, не могли встановити, що це, ну, якась особа сприяла їм. Хоча і ми, коли почали вивчати законодавство, дійсно так, ну, зі сторони виглядає, що, ну, немає у працівника іншого, там, іншої можливості перевірити дійсність цих документів. Ну і цікаво, що коли виявилося, коли, ну, саме простіше було добратися до, до нотаріуса, то нотаріус абсолютно з холодним таким, знаєте, розумом повідомив, що я нічого не знаю, до мене прийшла людина, от його підпис, от я це все оформив. І, тобто, і нотаріуса навіть знайшли, який це все повидавав, але, ну, відверто, схема була настільки тонко опрацьована, що в дійсності, ну, скажімо, притягнути якусь людину, крім тої людини, яка цим займалася безпосередньо, було неможливо. І цікаво, що, ну, наскільки я знаю, цю людину, яка це все ініціювала, зробила, так і не знайшли. А банк до сих пір там, скажімо, судився з, зі своїм клієнтом, вони між собою розбиралися, хто в цій ситуації винний. От. Тому е, от, от проста, скажімо, схема, яка звичайна операція, зняття грошових коштів з депозиту при правильному підході дала от свій плюс цим шахраям заволодіти десять мільйонів. І наступне, наступна схема, фіктивні послуги. Це теж така, знаєте, досить поширена історія, в якій насправді може попасти будь-яка компанія, і ай ті-компанія, будь-яка інша компанія, де люди теж дуже, досить довго пропрацьовували, ну, видно було, що цю схему, і мало того, вони ще й судилися офіційно за ці грошові кошти, які вони намагалися викрати в судах, і навіть мали певний, певний результат. Отже, як це виглядало зі сторони? Є компанія-клієнт, є маркетингова компанія, дві нормальні, досить потужні компанії, і які там кожен займався своїми справами. Компанія клієнт уклала з маркетинговою компанією договір про послуги маркетингу, інформаційні, аналітичні, консультаційні. І в рамках цього договору от маркетингова компанія повинна була просувати певний товар на ринку, і от був договір, все було офіційно, з нього платилися податки, ніколи ніяких проблем не було, по договору був рух коштів. В принципі, ну, скажімо, компанія-клієнт виконувала свої зобов'язання, і маркетингова компанія теж виконувала свої зобов'язання, ніяких проблем не було. А відбувалося виконання зобов'язань за договором, все в строки, ну, скажімо, ніяких претензій. І тут, наприклад, компанія, клієнт, вона вирішила припинити діяльність, ну, скажімо, роботу з маркетинговою компанією, оскільки вона знайшла, здається, іншу компанію, і сказала, що вибач, ми добре з тобою попрацювали певний час, давайте ми закриємо цей договір. По тому договору у нас там є позначка, яка говорить про те, що там з такого-то числа він припиняє свою дію, тому давайте будемо вважати, що з цієї моменту ми і закінчили нашу співпрацю. І цікаво, що в цій ситуації кожна пролонгація цього договору, вона оформлялася окремою додатковою угодою. Тут була, наприклад, там на один рік додаткова угода один, на другий рік додаткова угода два, на третій рік додаткова угода три і так далі. Тобто на кожен рік. Ну і так як не було додаткової угоди наступної, то ну, вважалося, що припинилася дія цього договору і сторони ну, скажімо, ніхто нікому нічого не винен, ніхто нічого не замовляв. Але цікава ситуація виявилась трошки пізніше. Через там три чи чотири місяці після того, як компанія-клієнт вважала, що договір припинився, маркетингова компанія виставляє рахунок для компанії-клієнта і каже: ви знаєте, от ми тут подивилися, ми тут ще працювали три чи чотири місяці, ми щось не дуже зрозуміли, як він там припинявся, той договір, оплатіть, будь ласка, рахунок. Ну, відповідно, компанія-клієнт подивилася на рахунок, там, повірте, дуже немаленька сума, подивилася на строк дії договору і написала відповідь, що вибачайте, ну, ми ж це не замовляли, ми за це платити не будемо, тому що не бачимо ніяких для цього юридичних підстав. Ну і компанія подумала, що на цьому, скажімо, історія закінчилась, оскільки договір припинився, ну, платити там нема за що, і вирішила, що все, треба забувати цю історію і працювати далі. Але що насправді відбулося? Це далі, ну, скажімо, коли вже почалися ці всі активні процеси, стало зрозуміло, як це було, знаєте, зі сторони тих людей, зі сторони маркетингової компанії. Так, дійсно, маркетингова компанія визнавала про те, що угода і термін дії закінчився. Але там в одній з додаткових угод останніх було підпис і печатка саме на останній сторінці. Тобто, ну, ви знаєте, інколи буває така ситуація, коли ми друкуємо, наприклад, файли, друкуємо, ну, скажімо, документи, і виявляється, що саме на останній сторінці лишається тільки підпис, печатка і, це, як його, і реквізити сторін. Так от, в цьому випадку ця, як виявилось, маркетингова компанія на той же момент змінила власника. Ну, тобто, у, тобто через чотири місяці, коли вони пред'явили свою вимогу, там вже власники були інші, був інший директор, був інший бенефіціар і так далі. І оці власники взяли попередню додаткову угоду і тупо взяли останню сторінку, підклали і зробили таким чином додаткову угоду ще одну про продовження строку дії. Цікаво, що вони взяли і на підставі оцеї вже підробленої додаткової угоди виставили рахунок і зробили акти прийому передачі послуг і повідомили, що нібито, от ми, дивіться, є ж, є угода, є додаткова угода про продовження, от є акти виконання робіт, от є, будь ласка, платіть по рахункам і так далі. А, а коли компанія не заплатила ці грошові кошти, Наші шахраї придумали взагалі цікаву історію. Вони переуступили, скажімо, цю вимогу двом іншим компаніям. Тобто там по, по, по договорам переуступки, по договору факторингу і так далі. І виявилось таким чином, що, ну, скажімо, оці взаємовідносини між компанією, маркетинговою компанією, яка замовляла послуги, вони вже перестали існувати, лишився тільки борг. Борг був переуступлений іншим компаніям, і ці компанії вже пред'явили суд до, суд до компанії клієнта. Цікаво, що і компанія А, і компанія Б, вони були, ну, зрозуміло, що ці всі компанії пов'язані, але їм, до речі, коли ці компанії звернулись до суду, вони пред'явили договір, вони пред'явили акт виконаних робіт, підписаний з, з одної сторони, і вони показали, що, дивіться, які питання, ну, договір був продовжений, ми виконали свої зобов'язання, і ми таким чином, ну, скажімо, не розуміємо, чому сторона нам не платить. І уявіть собі, що суд при таких от обставинах задовольнив позов і стягнув з компанії п'ятдесят мільйонів гривень. На підставі отаких от актів виконаних робіт, на підставі цього договору, на підставі наявності підпису, оскільки фактично суд тоді, ну, скажімо, їм надали цю додаткову угоду, їм надали договір, надали акти виконаних робіт, і у суду, в принципі, ну, не було інших шансів, як винести інше рішення. Тут можу сказати, що два роки, якщо я не помиляюсь, ця компанія боролася за ці грошові кошти. Ми теж там вступили в цю історію вже на, на етапі апеляції. І слава Богу, що ми через два роки, через там Верховний суд поскасовували ці всі рішення. Але треба розуміти, що, ну, шахрайська схема була дуже серйозна, з залученням і судових органів, з залученням і державних органів. І, ну, тобто, воно настільки все було, ну, з одної сторони, очевидно, а з іншої сторони, якби, наприклад, там один з юристів не побачив оцю історію, що вони тупо, ну, взяли, скажімо, сторінку з попередньої, і ми не зробили експертизу, і ця експертиза не показала, що дійсно ця сторінка, вона ідентична сторінці, яка була в попередньому додатковій угоді, то шансів виграти справу було б дуже мало. Тому і ми всі, наприклад, розуміли, що як тільки грошові кошти будуть перераховані на рахунок цієї маркетингової компанії, то ми в житті їх більше не побачимо.
Отака от схема. Дуже складно, складно її захищати, але треба розуміти, що для того, щоб захистити в цій ситуації компанію, тут були, знаєте, і господарники, юристи, які займалися господарськими спорами, тому що треба було доводити. Тут були і кримінальне провадження, де треба було доводити, де було, ну, зібрано куча матеріалів про те, що це дійсно там фіктивні компанії, що це все схема, це все зміна власників і так далі. І питання в тому, що це була дуже така велика і піар-підтримка, оскільки судові органи, не буду знати чому, але закривали на деякі там нюанси очі і таким чином, ну, можливо, несвідомо, але сприяли тим самим шахраям.